тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Ось так на сьогодні виглядають ягідки ожини сорта Бжезіна. Бжезіна – це польський сорт раннього терміну дозрівання. Покажу вам один кущик. Ось так я його віточки сюди розклала. Ось така ягідка. Дуже такий незвичайний сорт, відрізняється від всіх, а саме смаком. Ось ще квітнуть деякі пагони. Ось така ягідка. Це кущик на сонці. Маю ще один кущик, він дозріває пізніше, бо він в тіньочку. Ось тут, бачите, повиходили латеральчики новенькі. І я їх не прибирала, так як місце є. Хай буде ягідка. Комусь подобається, комусь не подобається цей сорт. Ягідка невеличка, але такий має мускатний, якби як на мене, кажуть, Кока-Коли, але мені він як мускатний смак. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.